Доброго дня добрим людям. Адвокат Володимир Клим. Тема: як втратити квартиру, коли ви за кордоном. І такі рекомендації, як цього не зробити. Першим пунктом буде виписати на якусь людину генеральну довіреність. Ну, для здачі, наприклад, ріелтор просить, випише довіреність, я здам квартиру в оренду, ви там його знаєте, дуже мало часу, або навіть виписуєте таку довіреність на дуже близьку людину. Але іноді сам собі не потрібно довіряти. Ви ж не знаєте, в яку халепу може попасти ваша близька людина. І коли її, як котенятко, заженуть обставини в куточок, може статися біда. Тому, я думаю, все-таки, навіть якщо в оренду ви виписуєте, хтось просить довіреність генеральну на всі дії, зробіть довіреність на право здачі в оренду. А для того, щоб там колись продати, зробите окремо чи приїдете. Такий випадок, ну, залишити борги суди свої на авось. Тобто, наприклад, ви там з кимось судитеся за велику суму коштів, наняли, не наняли адвоката, або, ну, не наняли, от якщо на авось, і поїхали собі. А якось зараз там військовий стан, інше тощо, якось воно все розійдеться. Такого не робіть. Адвокати є для того довірені люди, які навіть щоб адвокатів провіряли. Тому рекомендація: провіряй, ну довіряй. Адвокатів теж є родичі, які завжди зможуть їх перевірити. Такий приклад: залишити, що ви комусь винні кошти. Суди ще не йдуть, справа не у виконавчій службі, а ви собі поїхали. Та людина швиденько на вас в суд подала, швиденько зробила своє діло, ви думали, а пройде якось, а воно не може не пройти. Тому їдете за кордон, винні комусь кошти, є у вас якісь кредитні зобов'язання тощо, розберіться з ними. Не зареєстроване право власності в реєстрі права власності, новому, який існує там з 2012 року. Тобто тоді виникає ситуація, хтось іноді бувають такі способи шахрайства, може от підробити довідку, Орендарі, наприклад, вашої квартири, самі порядні люди. Дуже часто виникають випадки, коли підробляють довідки і, відповідно, відчужити вашу квартиру. Ви прийдете, а там нові власники покажуть вам бумажку, скажуть до побачення. От таке. Ну, щодо оригіналів документів, ні в кого їх не варто залишати, або хіба в людини, якій довіряєте, як самі собі. І навіть копії нікому не залишайте. Якщо вже залишали копії, то так, перекресліть їх, підпишіться, щоб з ними нічого не змогли зробити. І остання така порада: контролюйте свою власність, де б ви не були. Є можливість онлайн перевірити реєстри, є можливість онлайн вживу домовитися з кимось, якщо ви здаєте квартиру, щоб періодично її перевіряв, рахуночки вам відсилав, які присилають, щоб вони на ваше прізвище були, щоб там власник не мінявся, щоб там орендарі не мінялися, собі самі собі в оренду, суборенду не перездавали. І тоді все у вас буде добре. Така коротка консультація, все не зміг розказати. Пишіть, дзвоніть, буду радий допомогти.